Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас харківські прикраси з приміркою, в основному комплекти, але також буде і кілька окремо прикрас без наборів, можна їх взяти, дещо можна розбити, я про все буду казати. Я хотіла вам нагадати, що в нас є телеграм-канал і вайбер-група, де можна подивитися актуальну наявність з останніх відео. Групи з'явились буквально тиждень тому, тому там зараз небагато прикрас, але з кожним відео я додаю на наступний ранок все, що залишилось туди. Це дуже зручно, зайшли, подивились, чи є, чи немає, і не витрачайте час навіть на запитуючи мене. Ще один момент, який хотіла сказати, прикраси зараз не завжди день в день їдуть, тому на відправку закладайте 1-3 дні. В більшості випадків посилки їдуть день в день, але всіляке буває. Першим подивимося ось такий ніжний комплект з рожевим кварцем і такими оксидованими квіточками. А вага сережок 12 грам, застібка. Та габарити, вартість буду прописувати сьогодні на екрані. Вага каблучки 7,85. Камінчик тут натуральний, дуже гарний. Ну, прописую. Тепер дуже ніжний рожевий кварц. Камінь не блідий, класний. Далі розкішний комплект з сірим улекситом, 19,5 розмір. Ефектна така каблучка, також навколо камінчиків квітки в оксидуванні, такі як кувшинки. Сережки вага 16,33, ось така застібка. І вага каблучки 16,80. Дівчата, щодо виготовлення під замовлення інших розмірів і взагалі повторів, можна, але довго чекати. Закладуйте десь не менше, ніж 1,5 місяці. Якщо зараз замовити, то, скоріш за все, до Нового року прийде, але все можливо, можливі затримки, тому враховуйте це. Кому актуально, пишіть, будемо замовляти з мінімальною передплатою 200 гривень. Зараз таке правило в нас, тому що дівчата замовляють, замовляють, потім просто йдуть в туман, як то кажуть. І вартість комплекту на екрані. Сірий улексит. Ідеально, на мій погляд. Далі комплект в 19 розмірі з зеленим авантюрином. Існує ще підвіска браслет, але вони під замовлення. Вага сережок 11,19, застібка, занижений штифт. І вага каблучки 12,40. Навколо камінчику такі гілочки. Ще від цього комплекту є в мене каблучка, також з авантюрином, трошки темнішим, в 21,5 розмірі. Без сережок, тільки каблучка, але можна дозамовити. Пропишу на екрані вартість за комплект і окремо за каблучку. І зелений авантюрин, дивіться, який неймовірний камінчик.
А тепер, дівчата, ось такий яскравий комплектик з імітацією нефриту червоного. Є в мене по кілька каблучок, кілька сережок, обидві в 19,5 розмірі. Все можна брати окремо, я далі пропишу ціни. Браслетик і кольє по одній штучці, але кому не вистачить, можна також дозамовити. Дуже класний комплект, він такий не новенький, але завжди актуальний, дійсно цікавий. Вага сережок 12,98. І каблучка, зараз скажу, 14,5 грам. Такі ось ягідки. Габарити і вартість окремо прописую на екрані. Браслетик 23,10, довжина регулюється, тут пропишу на екрані на яку ручку, застібка тогл. Ось так на руці ніжно виглядає. І ціна. Кольє, дивіться, вага 14,80, довжина регулюється 48-54 см. В основі ось такий якірний ланцюжок звичайний. Застібка карабін. Також по ціні зазначаю. Ось цей ягідний комплектик чудово разом виглядає. Знаєте, буває, коли багато елементів в комплекті, може бути занадто, але це не цей випадок, дуже гармонійно. Ось кольє. Сережки, дивіться, як сидять. В принципі, на будь-яку мочку підійдуть. Універсальна модель. Далі, дівчата, хто хотів, є в наявності кілька прикрас від комплекту Акай, три каблучки, 17,5, 19, 20 розмір. Перли такі темно-сині, ось ці, що більші в діаметрі, світліші, маленькі, більш темні. Також є дві пари сережок. Не дуже зручно все показувати, зараз по одній штучці візьму. За кольором сережки трошечки темніші в плані перлів, тому що тут вони дрібні, як ось ці, ті, що посерединці в каблучці. І ще є у мене одна підвіска. Ось така. Тут перлинки, в принципі, до будь-якої каблучки сережок підходять. Тут немає такої кардинальної різниці, можна все міксувати. Давайте окремо подивимось. Вага каблучки 16,70, вони такі важенькі, багато срібла. Ось ці перлинки, вони закріплені в такій позолоченій частинці, вона ось так прихована, бачите, дуже оригінально. Сережки вага 10,19, ось така застібка. Ця частинка, вона рухома.
По ціні прописую окремо на екрані, можна, повторюсь, брати все окремо. Вага підвіски 15 грам з ось таким вушком. Ще в комплекті існує браслет, також такий масивний, розкішний, але під замовлення тільки. Вартість підвіски на екрані. Тепер дивіться на цю красу, ближче вам показую. Підвіска гарно буде на шкіряний плетений жгутик, є всі розміри, в принципі, або під якийсь міцний ланцюжок, бо підвіска важка. Ще раз ближче сережки. Далі ось такий класний комплект з оніксом і імітацією коралу в 19 розмірі. Він такий не дуже важенький, по ціні приємний. Давайте подивимось. Вага сережок 13,10, на одну сережку 6,5 грам. Вага каблучки 8,18. Ще існує варіант замість коралу поставити зелений авантюрин. По ціні все те саме буде. Вартість зазначаю. Подивіться, який гарненький, супер сидить. Поєднання кольорів фантастичне. Чорний, червоний, це завжди круто виглядає. Тепер ось такий класний родований комплект з кульками у 18 розмірі каблучки. В наявності поміж кульками дрібненькі білі фіаніти. Вага сережок 8,21, застібка. І каблучка 8,10 грам. Дуже симпатичний. Габарити і вартість зазначаю. Кульки також бездоганно просто сидять. Дівчата, хочу поміж показу показати вам одне замовлення. Я зазвичай зараз їх взагалі не показую, бо просто фізично немає часу. Показую лише те, що в наявності, але замовлень цікавих приходить багато. Ось такий комплектик з імітацією блакитного агату і різнокольоровими фіанітами. Ще існують сережки, але вони важенькі, не всім підходять, тому тут замовили без них. Можна повторити такий комплект і для вас. Дуже-дуже красивий, цікавий. Тут вага каблучки 11 грам, підвісочка 11,95. По ціні зазначу. Тепер, дівчата, ось така класика, комплектик лист в наявності. Каблучка, зараз вам кажу, 19 розмір, сережки і браслетик. Чудовий сет на кожен день з білими фіанітами, оксидований. Вага каблучки 4,52, сережки 6,62, англійська застібка.
Габарити, вартість зазначаю. Такий браслетик, вага 20,38, довжина регулюється 18,5-22 см. Застібка карабін. Ось так на руці. І ціна. Тепер ось ці листочки дуже акуратно на кожен день, легенький. Супер. Далі ось такий ніжний комплектик з культивованими перлами у 18 розмірі. Поміж перлами дрібненькі фіанітики. Родований сет, вага сережок 5 грам, застібка. Вага каблучки 4,5. Вартість комплекту зазначаю, зверніть до нього увагу, дуже ніжний. Дуже ніжні, майже невагомі перлинки. Для дівчата ось такий комплектик з кульками, дуже вам раніше подобався, давно не показувала. Тут сережки і підвіска, в них є фіаніти, знизу такі величенькі і по колу декілька невеличких. Вага сережок 6,55 і підвіска 2,92. Сережки на англійській застібці. Ціну прописую. Цей симпатичний комплектик. Підвіску можна зі снейком взяти гарно разом. Тепер ось така каблучка з міксом кольорових фіанітів у 19 розмірі, вага 12,40. Камінчики дуже цікаві під натуральні, такі під рубін, хризоліт, гранат. Взагалі ще існують сережки, але вони під замовлення, це на залишках була каблучка. Вартість прописую. Ще дівчата приїхали довгоочікувані антистреси, ось такі у великих розмірах. Я напишу, на які саме. Вага 11,39, інші розміри під замовлення. Основа така цікава в перфораціях і три ось такі рухомі елементи. Один з них в позолоті широкий. Габарити і вартість пропишу. Далі ось така сова в наявності, це підвісочка. В очах онікс, в животику написано хризопраз, але, дівчата, це тонований агат, скоріше за все. Бо такий колір трошечки занадто яскравий, як для хризопразу, або, можливо, підтонували і сам хризопраз. Дивіться, яка гарненька сова, така деталізована. Габарити, вартість зазначаю.
Далі, дівчата, у 18,5 розмірі ось такий сет зі сферами. Темненьке срібло оксидоване, 16 грам вага сережок. І каблучка, зараз скажу, 8,18. У мене, здається, є ще один якийсь розмір, я пошукаю, якщо що, напишу на екрані. Габарити і вартість прописую. Ось ці кульки, хоча і не дуже дрібні та легенькі, але ну, взагалі я їх не відчуваю і класно сидять. Далі, дівчата, ось таке стильне кольє в наявності з кубиками на ланцюжку якірному, 50 см довжина, вага 11,5 грам. Воно родоване, кубик зі штучного оніксу. Навколо нього ось такий куб в позолоті і великий у фіанітах. Дуже оригінальна прикраса. 50 см це максимальна довжина, можна також на 48-46 см відрегулювати, якщо я не помиляюсь. По ціні прописую. Далі маю ось такий цікавий браслетик з міксом камінців, рожевий кварц, улексит і, що це в нас? Написано, що авантюрин, але схоже більше на нефрит. Застібка тут тогл. Дівчата, я напишу на екрані, на яку саме ручку підійде. В комплекті існують сережки, можна їх замовити. І вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!